Ви будете в шоці, як і я, коли дізнаєтесь нову ціну на ось цю прекрасну подарункову скриньку від Аврори. сто сорок дев'ять гривень. Такої зниженої ціни ще ніхто не очікував. Тож я не пропустила цю можливість придбати святкову скриньку за класною знижкою. Ці скриньки зроблені в найкращих українських традиціях. А ось дизайн і орнамент чашечок може бути зовсім іншим. Родзинкою цих скриньок є листівочка, яка оживає. В ній ви можете прочитати або навіть вивчити колядку чи щедрівку. Дуже зручно брати з собою в дорогу, да будь навіть куди, ось таку ароматну свічку. А горнятко – це просто любов. З орнаментом кози, який завжди символізувала для українців добробут та достаток. А доповненням свого неперевершеного вигляду це є пін-значок, який прикрасить ваш одяг та додасть вашому стилю неповторності та проявить вашу креативність. До речі, такий набір ви можете придбати не лише в магазинах Аврора Мультимаркет, а ще й замовити через сайт Аврора точка ю а.